Всім привіт, друзі! Я в Епіцентрі. І сьогодні ті самі відео почалися, які ви всі так дуже полюбляєте. Ми з вами йдемо в різдвяний, в новорічний відділ в Епіцентрі дивитися, що тут є цікавенького. Я спочатку хочу зайти в ялиночки, подивимося з вами, які ціни. І нагадую, що в мене, як у блогера, є для вас знижка на дуже класному заводі, українському виробнику, виробнику повністю литих ялинок. Я собі в цьому році поновила свою ялинку, від них взяла трошки іншу модель. І якщо ви хочете придбати її за гарними цінами, то звертайтеся, буде посилання в Інстаграм, там теж я вам відповідаю. Давайте дивитися. Так, ялинка Святославна на крабах. Що значить на крабах? Це взагалі класна ідея, вісім тисяч чотириста гривень. Бачите, як гілочки. Ви її роз'єднуєте, складаєте, все дуже швидко. Але зроблена вона прям відверто дуже похабно. Подивіться, за вісім тисяч. А той виробник, в якого я замовляю ялинки, він збирався робити на крабах, але не зробив. Ну, тут є, звісно, недоліки, що ці краби можуть з часом відігнутися і все. Ну, вісім чотириста я б в житті не придбала. сім сімсот. А чомусь різні, ну, по-перше, теж браковані гілочки поганенько. І, е, дивіться, отака тоненька, отака товстенька лита, і ще всередину не пожаліли і напихали гілочок з П В Х. Е, висота два десять, сім сімсот. Я буду вставляти аналоги, які можна буде на заводі. шість дев'ятсот, два і три метра. Ну, занадто вона така груба і дуже сильно видно оцю всю обмотку. Тут здалеку видно, що різна хвоя. Я не розумію, нащо оця маленька і оця широка. Вже робіть або так, або так. Коштує вісім дев'ятсот. Так, що з гарненького, бо щось я зайшла і мені зовсім не подобається. Оця блакитна ялиночка, бо мене постійно питають а, про блакитні ялиночки. Схожа дуже на Ковалівську. Чи її неправильно розправили? А, це і є Ковалівська. Тисяча, а, от, півтора метри, три двісті. Гарненька, але не цього виробника, і я це вже бачу, тут трошки є брак і трошки інакше зроблені гілочки, просто однакова назва. Е, але колір блакитний буде саме такий. На заводі, там, де я замовляю, непогано вона зроблена, тільки її обережніше треба розправити. І от Ковалівська чотири дев'ятсот, виробник Україна написано, але не написано, хто саме. Ну, і в мене є моменти, по яким я бачу, що це зовсім не той виробник. чотири дев'ятсот, метр вісімдесят.
В горщику тисяча триста вісімдесят нуль дев'ять метрів. Ну, їх і порозправляли так похабно, просто дуже необережно розправили, знаєте, аби я так було, і я оце по верхівкам бачу, що це ялинки іншого виробника. Так, що можна ще гарненького тут побачити, навіть не знаю, що з ялинок. Ну, все інше я просто здалеку, я буду вам потім ще заходити і показувати ці ялиночки. Оця ялинка трохи схожа на президентську, але занадто мало хвої. Теж ковалівська зелена три двісті. От блакитні стоять. Гарненько вони виглядають, хто хвилювався щодо блакитних ялиночок. А ми з вами ідемо дивитися скляні іграшки, бо, ну, це моя любов. Ви знаєте, кожного року я купую собі якусь фігурку і дивимося, що тут є цікавого. До речі, я була недавно, ще не було цінників, не змогла вам знімати, але запримітила, оце просто, знаєте, буде любов цього року. Подивіться, яка краса. Котик сто дев'яносто дев'ять гривень котик, і я так розумію, і будиночок сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже вони класні, але, знаєте, трохи специфічні в плані поєднання з іншими іграшками на ялинці. Але стильні просто неймовірно. От я б обов'язково б їх собі б придбала б. Ну, дуже гарні. Котик так крутиться. Оп. А, це Анджела Дамані, наскільки я розумію. Да, люблю їх іграшки. Подивіться, гарний єдиноріжок. Не було ще нещодавно його. Теж такий симпатичний. І лебедь. В пару, до речі, мені б на ялинку підійшли, але я вже придбала яли-, е, іграшку цього року. двісті сімдесят п'ять гривень. Е, симпатична дуже оця от іграшка. Е, вони бувають з підсвіткою всередині, ця просто скляна підвіска Янгол, вона так неймовірно переливається, я не знаю, чи видно вам, чи ні. сто двадцять дев'ять гривень вона коштує. Кардинал сто сорок дев'ять гривень. Бокал дев'яносто дев'ять, ні, це цукерка дев'яносто дев'ять, бокал десь звідки, не звідси повісили. Машинка, я таку подарувала дяді, машинка, кажу, мотоцикл. Ну, це моторолер, як на мене, а не мотоцикл, а він збирає ось моторолери. Було минулої роки. Я не дуже полюбляю оцю, м, тематику моря на ялинці, але виглядають ці іграшки дуже стильно. двісті тридцять гривень отака перлина і краб. Мені подобається, що напівпрозорі. Грибочок.
дев'яносто дев'ять гривень і сто п'ятдесят вісім гривень ананас. Ну от прямо перлина і краб, вони, знаєте, виділяються дуже. Морський коник сто дев'яносто вісім гривень, з такої серії е, морський коник і дельфін двісті тридцять гривень. Так, це хто в нас? Сніговички в машинці коштують сто п'ятдесят вісім гривень. Мені дуже подобаються отакі от формовані іграшки, такі незвичайної форми, але це не можна сказати, що фігурки. Ем, написано підвіска скляна ананас. <laughs> Отака машинка сто шість гривень, сто п'ятдесят вісім вони коштують. Папуги сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто вісім гривень, сто тридцять дев'ять гривень. Це не папуга, це... Ой, забула, як ця пташка називається. дев'яносто дев'ять гривень отака дуже гарна ніжна іграшка, пташка з пір'ячком. Так, що тут ще є? Гномик сто двадцять дев'ять гривень, сто п'ятдесят вісім гривень Санта на димарі. Будиночки сто п'ятдесят вісім гривень, такі пряникові, і а, сніговичок. Чомусь написано пара голубів. А, сніговик, сніговик, сто дев'яносто дев'ять гривень. Потім отака дуже цікава іграшка, вона дуже симпатична, але дуже важка. Вона не скляна, вона керамічна все-таки. І через це, ну, не кожна ялинка її витримає, вона просто буде провалювати гілочки. сто дев'яносто дев'ять гривень отакий будиночок і сто дев'яносто дев'ять гривень ведмедик. вісімдесят п'ять гривень подаруночок. Така горка з подарунків сто вісімдесят п'ять будиночок. В мене є схожі будиночки, але знизу шишки оці все-таки скляні зроблені. І мені здається, це доцільніше, бо ця шишка з часом розсипеться, вам прийдеться щось інше сюди чіпляти. По сто вісімдесят п'ять гривень обидва будиночки. Олень. Олень теж важкий. сто п'ятдесят вісім гривень, сто п'ятдесят вісім гривень машинка, сто тридцять дев'ять гривень, сто дев'яносто вісім. Прикольні оці кульки сто дев'яносто дев'ять гривень, повітряні шари. Кейпопси сто дев'яносто дев'ять гривень. Санти з минулого року вони мені так сподобалися. Хто пам'ятає, минулого року я купувала жабу, тільки дівчинку, а тут залишився хлопець. Ну от, мені здається, він, я б його теж взяла б, якби він не був рожевий. Я б, якщо червоний чи зелений. І е, лосі. Хто пам'ятає мого хлопця лося, теж я їх не взяла, тому що хлопець був е, цікавіший. І дівчата кожен рік є, а хлопця нема. Цього року з'явилася отака жаба. Мені вона сподобалася. Так, лосі по двісті дев'ять гривень був, всі, цей двісті сорок дев'ять. Така цікава дуже.
Я збираю, у мене ну, прям така велика колекція саме з цих іграшок Анджело Дамані. Вони дуже класні. І е, мені дуже сподобався оцей півник. двісті сорок дев'ять гривень. До речі, він вже один залишився, було ще три. От зараз хто, якщо хоче іграшки, ті, що я показую, треба одразу прям їхати брати. Отакий ліхтарик сто дев'яносто дев'ять гривень, він ще є ось в такому виконанні. Так, ціла купа м- верхівок. Я верхівку не надягаю на ялинку. Ціни двісті тридцять вісім гривень. Чомусь мені не подобається. сто сорок дев'ять гривень. Але от є гарні такі, двісті десять гривень. А тут от по шістдесят гривень. Ну, так, я вам покажу. Є що вибрати, якщо сто двадцять вісім гривень. Ну, ці мені сподобалися такі. Але це не малюнок, це наліпка. А, ось гарні дуже, дивіться, в українському стилі. Чомусь немає цін. Так, це тільки, мабуть, виставили. Отакі кульки з різними зміями. Рік змії, ми ж пам'ятаємо. Ось такі більше сто дванадцять гривень. Теж великі асортименти. Зараз підемо подивимося. Ой, дуже гарні кульки. Щось з цінами вони тут не все ще повиставляли. Симпатичні. Також іграшки, які ми запримітили ще минулого разу з вами. Дуже вони гарно і стильно виглядають. Подивіться, сова. Коштують вони сто п'ять гривень. Це хто? Бичок, але чомусь він матовий. Сова така більш глянцева. Лошадка і зайчик ще. Ось він, зайчик. Дуже гарно виглядають. Якби їх розписали, вони були білі і розписали б так, то в комплекті з отим котиком і будиночком це була б супер ялиночка. Хто хотів для дітей іграшки оці, пес-патрон, якщо ви не знаходите в своєму місті, пишіть, доки я тут заїжджаю на зйомки, я вам придбаю і відправлю. вісімдесят три гривні і вісімдесят три гривні котик. Ну, в мене вони вже є. З цієї ж серії в цьому році з'явилася змія. Це хто збирає саме символи року. Є отака м, зелена, є золота змія. Навіть не знаю, треба мені змія чи ні. Ой, і ще така кумедна в червоній шапці. Ну, мені, мабуть, зелена сподобалась. Напишіть, яка сподобалась саме вам змія. Що тут ще маленьке? Ой, жолудь такий гарний. Дивіться. Люблю такі маленькі іграшки ближче до верхівки ялинки, щоб прикрашати, щоб воно якось так більш пропорційно було. Горішок в мене з такої самої форми горішок, я не знаю, чи мамин, чи татин, когось з них. Яблучко. Так, ці іграшки по п'ятдесят гривень. Ой, дуже тендітні верхівки. двісті сорок вісім гривень. Прям мені оця дуже подобається. Отака цікава форма Написано якір. Я не знаю, як це назвати. Конус, шишка. шістдесят три гривні. От зараз тут можна повибирати. І дивіться, свічки на кліпсах. Хто пам'ятає такі іграшки, в мене прям є такі в колекції ще старовинні, червоні, бачите, і жовті. Але їх тут не видно, я не знаю, чи, як їх тут будуть розкуповувати. Треба залазити. сорок один, сімдесят п'ять гривень була свічка, от така от фігурка, що це, дзвоник? Ой, дивіться, який гарний. До речі, до тих білих котика і будиночка можна скласти комплект, ще білі кульки, і буде дуже гарно. сорок одна гривня попередні були іграшки, такі дуже патріотичні, вісімдесят три гривні. Ну, просто кульки і без ціни. Чомусь так. З цього боку теж кульки, а от є фігурочки. Дивимось. Ключик. Ну, мені, чесно, не подобаються на скляних іграшках оці стрази. Я не знаю, в кожного свій смак. Рукавичка така дуже симпатична. Це що? Млин. Кексик. Теж рукавичка. М, навіть не знаю, що це за звір такий. Напишіть. Пінгвін, можливо. Чобіток. Можна обрати, от серденько ще є. Такі, знаєте, невеличкі іграшки на невеличку ялиночку, наприклад, оту літу в горщику, що я вам показувала, по п'ятдесят гривень. Теж такі білі прозорі, п'ятдесят сім гривень. Ціла купа шариків, сімдесят сім гривень кульки. Оці верхні, можливо, вам щось сподобається. І більше за діаметром сто двадцять шість гривень. Цікаво, от всередину вставлено. Можна придивитися собі, щось знайти. От, до речі, пам'ятаєте, мені там сподобалася верхівка, і от до неї кулька. Дивіться, який кот, дев'яносто дев'ять гривень. <laughs> Такий смішний. Котик з бантиком називається. Так, хто тут? Сніговичок і Санта. Ось такий. І в цьому ж кольорі отака є кулька, але таке враження, що коли її розфарбовували, бачите, щось з нею трапилося. В такому ж кольорі кулька змія сто тринадцять гривень. Оці симпатичні. Як же їх достати? Отакі дуже симпатичні кульки. Ой, дивіться, який олень, клас! Просто клас кулька. сто тринадцять гривень. Так, отакі от кульки по вісімдесят дев'ять гривень. І тут е, доволі таки тендітно, бачите, такі перламутрові камінці вставлені, перлинки. Мені подобається. сто дев'яносто вісім гривень кульки, вісімдесят дев'ять гривень кульки. Теж ціла купа кульок, оці так виділяються. Подивіться, дев'яносто дев'ять гривень. Такі гарні. Клас. Є отакий конус і є Отакий ще. І я бачу, що ще менше є. Отакий. Можна прикрасити собі ялиночку. Білі прозорі кульки знизу дев'яносто гривень. Отакі розписні кульки сто дев'яносто дев'ять гривень з будиночками. У мене був період, коли я саме такі кульки збирала. Симпатичні. сто дев'яносто дев'ять гривень. І отака кулька двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут є кілька прямо варіантів. Ми ще з вами будемо повертатися, і ці іграшки я вам повернусь потім покажу, але подивіться, які класні. двісті сімдесят п'ять гривень. Це на наступному тижні будуть ще огляди. Важка єдине що. І отакий сніговичок теж важкий. Не знаю, куди їх такими прикрашати, але гарненькі. Зараз хочеться оці іграшки подивитися, тому що їх швидше розбирають. сто вісім гривень отакі ковзани, ведмедик. Ой, теж такий гарний ведмедик взагалі. З місяцем Санта. А так, що тут є ще цікавого? Мишка. Класна. Лисичка. дев'яносто гривень ці вже іграшки. Гном. Так, гном. Це хто? Собака. Ну, цей ведмедик прям чудовий. Прям неймовірно класно зроблений. Так, знаєте, і не подумаєш, що він коштує дев'яносто гривень. А, з серії тих Пес Патрон і Бандеракотик шістдесят гривень. Паровозик, літачок. Якщо у вас хлопчики, я думаю, їм сподобається машинка. Це трактор, да? Це отакий синій трактор. Що тут? Бандеромобіль. Це, ой, паротяг такий, ну, паровоз, да? Симпатичний. Будиночок. От ще цікаві іграшки, подивіться, вісімдесят три гривні. Гном такий. Такі вони смішні, довгі. Сніговичок. Ой, ракета. Класно. Це що? Клоун, мабуть. Симпатичні. От ще така дуже цікава, дивіться, який олень. Клас. І дивіться, що я знайшла. сто п'ятдесят три гривні от такий виноград. А, дуже цікаві за формою, дивіться, іграшки. сто п'ятдесят три гривні вони коштують чи ні? Подивіться, я не знаю, що це груша, не груша, а, Organic Shaped. Якась органічна видувка. Подивіться, які смішні.
Це, знаєте, для поціновувачів вони такі раритетні на вигляд, неймовірно. Класні. І отакі прозорі кульки двісті двадцять дві гривні. Я так розумію, вони розкриваються і туди можна щось покласти, наприклад, зробити пропозицію. Отак от, і величезні, подивіться, кулі двісті шістнадцять гривень. Ну, стрази мені не дуже подобаються, єдиний момент. Дуже гарні верхівки, двісті сорок вісім гривень. Так, подивимося ще тут і на сьогодні будемо завершувати, бо тут ходити можна годинами. А, віночки ще я хочу зайти глянути. триста дев'яносто гривень гноми, двісті сорок гривень такий гном скандинавський, ну його можна зробити самому. чотириста дев'яносто дев'ять гривень такі дівчатка. І п'ятсот п'ятдесят, я так розумію, це оця дівчинка, мабуть. Подивіться, які класні лосі за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Дівчатка і оцей хлопець тисяча сто дев'яносто дев'ять, такий кумедний взагалі. І сніговички вісімсот сорок. І там лосі теж тисяча сто дев'яносто. Гарні. А, м'які змії двісті п'ятдесят вісім гривень. Якщо ви дитині збираєтеся дарувати, то от вам смішний такий варіант. Гілочки окремо, але чомусь я не бачу ціну на них. Гілочки, до речі, непогані. Литі повністю, без якихось вкраплень. А, ого, тисяча вісімсот ялинка, а, метр десять, теж таки можна придбати на заводі, ну, трохи інакше зроблено. Їх неправильно розправляють, їх просто беруть і дуже сильно розправляють. Треба гілочки трошки наверх, і тоді не буде видно оцього, оцієї серединки. Так, віночки. Я хочу подивитися саме литі. Ви отак можете зупинити, подивитися на ці віночки, якщо ви хочете щось цього придбати. Ну, чотириста гривень, мені здається, дороговато. Ми з вами в А Т Б дивилися, да? От там з іншого боку минулого року були гарні литі віночки. Мені здається, ні, мені здалося, що цього року тут теж. Так, литі, ось, литі вінки. Півтори тисячі просто вінок. У мене, до речі, теж можна придбати віночок. Ну, він, типу, засніжений, але задорого, якщо чесно. п'ятсот дев'яносто вісім, шістсот сорок. Дуже мені подобаються оці з червоних ягід віночки, яких їх, їх так не виставили зовсім. От, гарний вінок, слухайте, ну ціни в цьому році вісімсот сорок вісім гривень. Ну, не знаю, не знаю. Оцей непоганий, шістсот вісімдесят гривень. Литі гілочки, типу кориця зроблена. Так, цей віночок безцінний.
Ну, п'ятсот вісімдесят гривень. Ну, але подивіться, геть оці пусті простори якось зроблено небережно. п'ятсот дев'яносто дев'ять, оцей симпатичний. У мене, до речі, такого ж плану я минулого року придбала собі. Я більше для кулінарних своїх зйомок брала. Симпатичний, шістсот гривень. Так, дев'ятсот вісімдесят. Ну, тут їх треба діставати, всі переглядати, можливо, вам щось сподобається. В мене щось отаке було. І десь шістсот гривень він зараз коштує, а тоді в районі чотирьохсот я купувала. Ну і тут вінки сімсот сорок, давайте глянемо, що тут. Ну, ці пусті місця мені не зрозумілі. За сімсот сорок гривень, дев'ятсот сорок вісім гривень. Наче непоганий, але слухайте, його зробити, придбати оцю гілочку литу, яку от попередньо ми з вами бачили, червоні ягідки, основу зробити з пінопласту або купити готову, і воно вам обійдеться набагато дешевше. шістсот вісімдесят гривень. Ой, він такий важкий. Тут шматочки дерева, бачите? Симпатичний. шістсот вісімдесят гривень. Теж шишок зробити самому дуже легко. шістсот сорок вісім. Ну тут щось таке прям цікавеньке. А, вісімсот сорок вісім. Отакий от. Симпатично. Ну що, мабуть, для першого огляду, я думаю, достатньо, бо тут можна ходити дуже довго, дуже багато різних прикрас, гірлянди, ялинки. Я обожнюю це свято і не дивлячись на обставини, які навколо нас, на все, що відбувається, а також на мої особисті обставини, життя триває, і я намагаюся собі продовжувати його як можна якісніше. Тому нос не вішаю і буду для вас знімати і далі. Напишіть, чи ви чекаєте ще такі відео, а я з вами на сьогодні буду прощатися. До нових зустрічей і до побачення. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і ще побачимось.